Припинення вогню, перше, можна досягнути. Я не кажу, що воно буде, але якщо ми будемо працювати, ми можемо його вигризти, вичавити. І врешті-решт треба припиняти позицію, що тут, ви знаєте, росіяни скористаються припиненням вогню для того, щоб переозброїти. Росіяни не мають дефіциту в живій силі. Росіяни не мають дефіциту в боєприпасах, особливо після постачання з Північної Кореї і Ірану. Росіяни не мають дефіциту в ракетах, бо вони, на відміну в тому числі і від нас, переключили свою економіку на військові рейки, і точно на відміну від Європейського Союзу, який тільки зараз приступив до е, цього процесу. Але ми точно потребуємо, перше, щоб ми за ті тридцять днів запустили дипломатію. Точно потребуємо, щоб ми почали розбудову фортифікаційних споруд, про яких я говорю рік, і не просто говорю, а техніку на фронт поставляю. Так от, коли ми говоримо про те, що нам треба перейти в оборону, то це не означає, що у нас не буде наступу, але наступати ми маємо з потужних фортифікаційних споруд, які обладнані мінними полями, засобами спостереження, еф пі вішками, системами радіотехнічної розвідки, засобами протидії е, ворожої розвідки і всіми іншими речами, які дозволять зробити одно – захистити українського солдата, захистити українську землю і захистити і врятувати час. Так от, ми точно скористаємося цим, ми точно оновимо особовий склад, ми точно побудуємо фортифікаційні споруди, ми точно запустимо оборонну промисловість, і наша здатність забезпечити оборону української землі значно підвищиться. І не вірте, коли вам кажуть, що це не в українських інтересах.